Друзі, всім привіт! Запишу таке відео. А, дивіться, одне запишу на закритий канал, як завжди, одне тут. Спершу почну з того, що чому допомагає дизайн людини, таро, астрологія, оце вся езотерика. Дивіться, я, знаючи свій тип особистості завдяки дизайну людини і досліджуючи себе там, і відчуваючи себе, розумію, які я маю таланти. І, наприклад, один з них, з цих талантів, це якраз вміння дати людині конкретну схему на будь-яку тему, сказати, от дивись, ось ця інструкція, бери її, роби, і в те, тобі буде щастя. І от якщо ти проробиш ці конкретні шляхи на практиці, це тобі займе певну кількість часу, але ти отримаєш такий результат. Ем, От сьогодні я думаю, так, все одно без блогерства нікуди не дінешся, тому що який би ви бізнес не мали, його спочатку треба розуміти, що ви виберете, це теж відповідальність, чому для вас це цікаво, якщо це цікаво і цінно, ви будете цим займатися. І от коли в тебе є велика аудиторія, ти можеш розповісти своїй аудиторії чи про те, що ти там відкрив, відкрив онлайн-бізнес, чи маєш щось онлайн і так далі. І от е, сьогодні я йду і думаю, якщо, е, наприклад, якщо би я там відкривала чи не відкривала, от, наприклад, що для мене важливо і цінно, я е, нещодавно зрозуміла, наскільки важливо е, дбати саме про пластичність свого організму і робити ось ці всі, тобто вправи. В мене є ось такий курс, так, для вправ вдома. І наскільки, якщо там добре оці хребці, хребет не циркулює, ти не відчуваєш ось цієї реальності. І коли ви дійдете до чистоти тіла на сироїдінні, ви побачите, наскільки у вас тіло буде витривале, і потрібно за цим дуже слідкувати, тому що ви можете в одній позі просидіти цілий день, і ви не будете відчувати болю, тому що тіло настільки сильне. Але це одночасно і мінус, тому що ви, по суті, ну, не будете відчувати тіло оцих всіх зажимів, кров десь зажметься так від цього сидіння, ви не відчуваєте боль, і потім от може не циркулювати добре кров в голову, і тому потрібно ці вправи, такі як в йозі роблять і так далі. Щодо е, цього, наприклад, якщо ми хочемо відкрити якийсь бізнес, так, наприклад, масаж, е, наприклад, якщо б людина до мене прийшла з цим питанням, я би сказала, от дивись, тобі потрібно приміщення, оренду, та працівникам заплатити, тобі потрібно е, рецепціоністку, яка буде тобі писати конкретно е, клієнти, записувати їх, та, тобі потрібно буде бухгалтер, який буде цим всім займатися, тобі потрібно буде близько це мати біля свого дому, щоб якщо щось, туди приїжджати. Тобі потрібно буде відеокамеру, чи ти перукарню відкриваєш, чи косметологічний салон, щоб слідкувати, чи тебе не обдурюють твої ж працівники там на касі і так далі. Відповідно, тобі потрібно буде, якщо в тебе там сауна, тобі потрібно виділити додаткові кошти на установку цього, так? І е, тобі потрібно буде м, закупити, якщо масажний салон, там легше Тому що там тільки ось це приміщення гарно зробити, оці всякі креми, олійки і стіл, щоб людина лягала. Так? І <clears throat> якщо це перукарний салон, то там дзеркало, відповідно, це можна швидко зробити, купити оці всі <clears throat> косметологічні штуки. Але якщо людина нерідко починає бізнес, вона не бачить наперед ось цих всіх кроків, вона загоряється ідеєю, потім, коли доходить, вона бачить лише середину того шляху, зливається, тому що не бачить, що далі її чекає. Тобто вона думає, що це все, все дуже легко, дуже просто. В принципі, це легко і просто. Це робиться на раз-два, якщо в тебе є відповідні гроші, в тебе є відповідні послуги, хтось тобі робить інтер'єр, оформлює, щоб це все гарно, естетично виглядало, коли клієнти до тебе будуть приходити. Так само треба подумати про рекламу, треба подумати про те, що тебе мають знаходити і в Гуглі, і в Ютубі рекламу бажано, і в Інстаграмі, Фейсбуці, Телеграмі, Тіктоці, можна підключати будь-які площадки і Твіттер, і так далі, але це все потрібні люди, що всім цим займалися, і постійно потрібно генерувати контент. І, звісно, коли ти продаєш інфопродукти, тобі легше, тому що ти не займаєшся оцією всією офлайн діяльністю, так? Ти просто записав курс, продав його і так далі. Так само, як в мене от практичний інструмент, в мене це той же інструмент, наприклад, якщо ви хочете е, оздоровитися, купуйте мій курс по харчуванню в закритих каналах, чи ви хочете польську мову вивчити, чи ви хочете дослідити себе з історичного боку свої енергії в даті народження, чи ви хочете е, там е, працювати в інтернеті і запустити таргет в Інстаграм, ну там на Ютуб, що можна, е, ви хочете ось це. Я даю от конкретно, е, в мене такий тип, наприклад, я щось дізналася, я побачила, що воно працює, і я це кажу, друзі, ось таке є, купуйте, ось це в мене так працює. Ось, і фактично це і є мій дар, який виражається зараз через відео, показувати вам, наскільки в мене мозок мій працює як алгоритм. Тобто він в мене заточений і на здоров'я, і на мотивацію, і на чіткість, логічність, структуру, вміння бачити всю картину. Тому що зазвичай діва, вона бачить лише якусь маленьку частинку, цю деталь, але вона не може побачити всю картину. А вся картина – це от якщо, це мій дар, так, наприклад, ви хочете побудувати якийсь там космічний корабель, і ви бачите лише початок, оцю пружинку, яка потрібна до ось цього великого мотора. А в мене такий дар, що я бачу весь цей мотор, це все креслення, так? І я можу вам сказати, вам потрібно буде потім оцей крок зробити, потім перейти на цей рівень, там це зробити, підключити. Тобто, хоча я не, не спеціаліст, але я відчуваю це інтуїтивно. Це ось цей дар, який в мене відкрився завдяки ось цьому харчуванню, і як це все відбувається, відбивається на тілі, я буду розповідати зараз в цьому закритому відео. Наступне відео я знімлю суто на закритий канал з відео, і є курс по харчуванню, суто канал з відео, саме на те, щоб розжувати вам оцей аспект, як може змінитися свідомість і куди можна прийти, і як реагує тіло, і чому ви не відчуваєте ось цих наслідків споживання певної їжі, тому що все на цьому тримається, оце розкриття нас самих. Тому ось ці ключові моменти, я зараз собі подивлюся, так, я буду зараз розповідати на цьому відео в закритому каналі. А доступ можна купити, так, до нього і передивлятися оці всі відео. В принципі, те, що я зараз хотіла сказати, саме про це бачення структури, тобто бачення того, ну, от у тебе розвертається оцей кут зору на триста шістдесят відсотків, і ти бачиш повністю всю картину. Ну, це такий в мене дар, один з, і, можливо, в майбутньому він комусь пригодиться. Так? От, наприклад, я можу сказати, людина приходить до мене змінити харчування, чи знайти себе, вибрати напрямок розвитку, я їй можу розписати оцю всю систему, чи вивчити іноземні мови, як це все працює зсередини. Ну, а зараз почуємося з тими людьми, які на закритому каналі. Все, па-па!